І смеркає, і світає, День Божий минає, І знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Оглухле, не чують, кайданами міняються. Правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, урють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива, схаменіться, недолюди, діти юродиві подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, і не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя і правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого. Волі, волі, братерства братнього найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів Гречку гречкусіїв. І сонця правди дозрівать в німецькі землі, не чужії претеся знову. Якби взять і всю мізерію собою дідами крадене добро, то ді оставсь би сиротою святими горами Дніпро. Ох, якби те сталося, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли, не плакали б діти. Мати б не ридала, не чула б у Бога вашої хули, і сонце не гріло б смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі, і люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте, люди, бо лихо вам буде. Рузкуються незабаром заковані люди, настане суд. Заговорять і Дніпро, і гори. і потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати, оцурається брат, брата, і дитини, мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки прокленетесь своїми синами, умийтеся, образ Божий, багном не скверніте, не дуріте дітей ваших. Що вони на світі на те тільки, щоб панувать, бо невчене око загляне їм в саму душу глибоко, глибоко, дізнаються, небожата, чия на вас шкура, та й засудять, і премудрих немудрі одурять. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя, а то залізете на небо, і ми не ми, і я не я. І все те бачив і все знаю: нема ні пекла, ані раю, немає й Бога, тільки я. Таку цей німець узлуватий, а більш нікого. Добре, брате, що ж ти таке є? Нехай скаже німець: ми не знаємо. Отак то ви навчаєтесь у чужому краю. Німець скаже: Ви моголе, моголе, моголе. Золотого та мерлана онучата голі. Німець скаже: Ви, слов'яне, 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 славних прадідів великих правнуки погані, і Колара читаєте з усієї сили, і шафарика, і ганка, і в слав'янофіли так і претесь, і всі мови слов'янського люду, всі знаєте, а своєї дась бі. Колись будем і по-своєму глаголать, як німець покаже, та до того й історію нашу нам розкаже, От тоді ми заходимось, добре заходились по німецькому показу і заговорили так, що й німець не второпа, учитель великий, і не те, що прості люди, а гвалту, а крику, і гармонія, і сила, музика, та й годі. А історія, поема вольного народа, що ті римляни убогі, чорна що не брути. У нас брути і коклеси славні, незабуті. У нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови гори слала, степом укривалась, кров'ю вона умивалась, а спала на купах. На козацьких вольних трупах, окрадених трупах, подивіться лишень добре, прочитайте знову тую славу та читайте від слова до слова, не минайте ані титли, ні житті коме, все розберіть. Та й спитайте тоді себе, що ми, чиї сини, яких батьків, ким? За що закуті, то й побачите, що ось що ваші славні брути, раби подножки, грязь Москви, Варшавське сміття, ваші пани, ясновельможні гетьмани. Чого ж вичванитися, ви, сини сердешної україни, що добре ходите в ярмі, ще лучше, як батьки ходили? Не чваньтесь, з вас деруть ремінь, а з їх, бувало, і лій топили. Може, чванитесь, що братство віру заступило, що синопом трапезондом галушки варило. Правда, правда, наїдались, а вам тепер вадить, і на січі мудрий німець картопельку садить, а ви її купуєте. Їсте на здоров'я та славите Запорожжя, а чиєю кров'ю ота земля напоїна, що картопля родить, вам байдуже, аби добра була для городу, а чванитись, що ми Польщу колись завалили. Правда ваша, Польща впала, та й вас роздавила. Так, от, як кров свою лили батьки за Москву й Варшаву. І вам, синам, передали свої кайдани, свою славу. Доборолась Україна до самого краю, Гірше ляха свої діти її розпинають, замість пива праведною кров із ребер точать, просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями, повести за віком, за німцями Не до ріку сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати, показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна добра плата, розпадеться луда, на очах ваших неситих побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих, не доріте самі себе, учитесь, читайте. І чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю, діла незабуті дідів наших, тяжкі діла, якби їх забути. Я отдав би веселого віку половину. Отак то наша слава, слава України! Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обнімійте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня давняя година і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас. bla